Багато хлопців загинуло таких. Малиш, наприклад, Льоша Болдирєв. Підірвалися вони на міні, тоді загинув Іраклій і Льоша. Це в Опитному. Дуже класний був. Він теж був молодий. Він в Донецькому аеропорту піднімав прапор на метеостанції, вижив в аеропорту і загинув, ну, більш-менш спокійному, в спокійний період. Підірвалися вони на міні. Згадайте, вся, весь, все телебачення гуділо, він написав слова: «Люди, якщо ви устали, отдохните, ви же не заставляли нас воювати за вас. Отдохните, ми за вас повоюємо». Це були Льошкині слова. Е, і ну, він дуже класний був. Він писав книгу про аеропорт. Він хотів, так хотів все написати книгу. Бувало, вечорами закривався в кімнаті і писав. У нас в родині у дві тисячі чотирнадцятому році, десятого липня, загинув моєї рідної сестри чоловік з позивним «Миротворець». Він воював в батальйоні «Донбас». І от з десятого липня, можна сказати, я стала на такий шлях волонтерства. Здається, другого травня, якщо я не помиляюсь, чотирнадцятого року був в Красноармійську референдум. Я можу в даті там трошечки помилитися. І після того референдуму його назвали, дали йому позивний «Миротворець», того, що він поклав свій автомат і пішов з людьми розмовляти. Там було дуже багато народу, які були проти, які там сильно, ну, в общем, там були, так, там, там був, був конфлікт, і він хотів цей конфлікт, якби, і він залишив зброю і йшов говорити з ними, ну, намагався. І побратими, ну, референдум зірвали, нічого він, звичайно ж, не доказав. Можливо, комусь і доказав, хто знає, мене там не було. Ну, після, після, але після цього реф-, випадку йому дали позивний «Миротворець». Він такий, він, він був дуже добрий, він, він завжди переживав, він навіть якщо йшов, йшов на війну, як йому випал-, видали автомат, він просив мою сестру заговорити зброю, щоб, не дай Бог, його автомат не вистрелив ні в яку дитину чи в мирного ж мешканця. І сестра, ну, розповідала тоді на похороні навіть, каже, я не знала, як це робити, але я, ну, щось там. Так, він переживав дуже. Він перед тим, як йти на війну, він заїхав до неї і просив, щоб вона щось зробила, щоб його автомат, не дай Боже, не вистрелив у мирну людину. Сестра у нас до цих пір їй важко, вони займаються і з психологами, і діти, і сестра. Вони були як одне ціле, у них було таке страшне велике кохання. І Звісно, важко. Молоді люди, сорок років, ще жити, жити. Тим більше, що дітки маленькі, на той момент Ванечки було чотири роки, Мішки шість. Ну, ну зовсім діти. Дімка, як пішов на війну, він мені зателефонував і каже: Ната, на, треба бронежилети. Реально немає бронежилетів, от багато їх треба. І я кажу: Дімка, я навіть не знаю, де їх взяти. От я тоді в такому шоці була, кажу, ми на Майдан доставали броніки, але то було зовсім іншої якості. Ну, я навіть не знаю, який клас потрібен, я в них нічого не тямлю, я не розбираюся, які вони мають бути і де їх взяти. Звичайно, знайшлися волонтери, які привезли їм тоді броню, але броня його не врятувала. Після бою з Карлівки вони вийшли. І машину на ходу розстріляли, попав в ворожу засідку. Дві кулі снайпера. Він за кермом машини їхав, і дві кулі поцілило в місце, де не було пластин бронежилету. Після його смерті я зрозуміла, що я теж мушу щось робити.